Дмитро Левусь, політолог міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Якщо почали лунати завдяки вчорашньому саміту заяви, і це з новою силою пролунало в медіа, обмін полоненими і повернення дітей. Як ви на зараз ці процеси можете оцінити? Як на зараз вони тривають? І оце рішення і бажання на саміті зробити це одним з ключових моментів припинення вогню, що для вас означає?
Гадаю, що це якраз те, чого і не вистачало за великим рахунком, бо <clears throat> те, що ми чули, наприклад, в Білому домі, да, про те, що просто має бути припинення вогню без якоїсь конкретики, це якраз і говорило про те, що реального плану дій нема. А тут, коли йдеться про те, що мають бути першими гуманітарні кроки, і щоб вони передували всім іншим крокам, це якраз, по-перше, це конкретика, по-друге, це, знову ж таки, повернення до реальної гуманності, яка повинна бути при закінченні війни. Ну і знову ж таки, це ті кроки, які ставлять Кремль в таку позицію, що відмовлятися від них, м'яко кажучи, ну, виглядає абсолютно <laughs> не по-людськи. А по-друге, ну, оскільки для Кремля люди ніколи нічого не важили, то, в принципі, чому б їм і не погодитися? Та? Тому тут в такому плані, так, це якраз, я думаю, що дуже позитивно, що є вихід саме на таку пропозицію.
Можете зараз на початку тижня, я розумію, що ранок, але ми живемо в вирі подій. Вчора відбувся саміт в Лондоні, 6 березня буде саміт ЄС. Можете провести конкретну різницю між двома цими заходами і, відповідно, наслідки саміту в Лондоні ми до певної міри знаємо з заяв, які є публічними. Чого ми очікуємо від 6 березня?
Ну, насправді, дійсно є зрозуміло, чого, тому що тут все ж таки на саміті в Лондоні збиралися однодумці за великим рахунком, або принаймні ті, хто точно знає, що необхідно підтримувати Україну, необхідно посилювати безпеку Європейського Союзу, протистояти Росії і шукати шляхи для того, аби Сполучені Штати не випадали від від без забезпечення безпеки Європи. А саміт Європейського Союзу, звісно, що він більш формалізований, але там, оскільки це механізм, є прийняття конкретних рішень. І, на жаль, саміт Європейського Союзу – це саміт, де беруть участь в тому числі ті, хто явно встав на сторону Російської Федерації, на кшталт Угорщини і Словаччини, так, які вже попереджають про те, що, мовляв, вони не будуть приймати відповідні рішення, які будуть їх намагатися блокувати, ті рішення, які будуть спрямовані проти Росії чи на підтримку України. Тож, гадаю, що тут, ну, ця різниця очевидна. Ну і знову ж таки, саміт в Лондоні, який відбувався, він все ж таки, так би мовити, поки що така установча дія була, із якою мають вирости, ну, сподіваємось, нові інструменти безпеки для Європи та підтримки України.
Я хочу повернутися до обміну полоненими і повернення дітей. Це поширена практика під час укладання перемир'я? Чи це лише ситуація, яка виникне? Сподіваюся, що виникне. Хочеться сподіватися на те, що всі полонені повернуться додому, всі діти будуть повернуті на територію рідної землі. Але між тим, ця практика має таке застосування? Це поширена історія чи ні?
Насправді такі подібні ініціативи бували і в різноманітних конфліктах, да, як, до речі, як жест доброї волі, або звільняли полонених, або да, повертали когось, да, там, тобто, але в такому масштабі, як зараз, ну, принаймні ми тут можемо говорити, мабуть, раніше подібної такої ініціативи не було. Я думаю, що поки що трохи зарано говорити, наскільки вона, на жаль, спрацює, да, бо все ж таки ми знаємо, з ким ми маємо справу, да, з Російською Федерацією, і яка геноцидну війну зараз веде. Але якщо є єдність в цьому плані, то думаю, що, можливо, тут просування в цьому питанні буде.
Безпосередньо про військову підтримку України також хочу вас запитати, але не про грошовий еквівалент цієї підтримки, про це говорили з іншими експертами, а про те, Які союзи, які об'єднання ви вже, можливо, моделюєте і прогнозуєте? Тому що, наприклад, колишній командувач європейським командуванням Збройних сил США Джеймс Ставрідіс каже, що, можливо, ми є свідками останніх днів НАТО. Якщо останні дні НАТО, зрозуміло, що це не буквально, не відбувається розпад таких союзів, от буквально на цьому тижні рахуємо останні дні. Між тим, які союзи ви вбачаєте і чи у вас є відчуття останніх днів НАТО? Чи це емоційні такі заяви?
Ну, скоріше, да, це емоційна заява, хоча те, що НАТО перебуває наразі в кризі, та це безперечно. Інший момент, що я не думаю, що він тут ми прям побачимо таку деструктуризацію, да, тобто і НАТО, але насправді те, що його можливості, скоріш за все, будуть зменшуватися, ось саме спроможності, так і є, але я не думаю, що він зникне повністю, суто формально може зберігатися, але те, що є тенденція до якихось регіональних безпекових утворень в його складі, серед його членів та інших країн, це точно. Я, наприклад, думаю, що, можливо, ми побачимо ось або конфігурацію Британії з Скандинавією, країнами Балтії, Україною, можливо, Польщею. Можливо, ми побачимо більш широку коаліцію в тому плані, що навіть уже звучали заяви від майбутнього, скоріш за все, да, канцлера Мерца, який запропонував Британії і Франції ядерну зброю розглядати їхню як загальноєвропейську і інші подібні речі.
Так.
Тож, я думаю, що певні якісь конфігурації всередині НАТО у вигляді оборонних союзів от в такому плані проглядаються.
Дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.